Ми сидимо за те, щоб тих п'ять відсотків людей реально почали щось міняти.
Але п'ять відсотків це дуже мало.
Це критична маса, якої буде достатньо.
Ні, це не критична маса.
По статистике нет.
Ні, це не критична маса. Тому що
триста тисяч?
Добре, е, далі.
менталітет ти не зможеш, якщо не поміняється менталітет, менталітет у
М?
Добре, далі.
людей, ти не зможеш нічого поміняти.
Мені достатньо зібрати докупи тих п'ять відсотків.
І де? Оце ти вважаєш, що це, оце твоїх п'ять відсотків.
Ні, оце ще не, не всі п'ять відсотків. Це ще не критична маса.
Ну.
триста тисяч населення в нашому місті.
Ну.
п'ятнадцять тисяч людей можуть це місто змінити за рік.
Угу.
Не за рік, за місяць, за, за тиждень.
Так, добре, це чудово, я тебе розумію. Але чому цих п'ятнадцять відсотків не стоять тут, де вони повинні стояти?
п'ятнадцять тисяч адекватних людей. Ну, тому що?
Якщо вони хочуть щось змінити.
Тому що деякі люди вважають, що менталітет — це річ сильніша, ніж, ніж зусилля.
Так, так воно і є, так воно і є.
Це віками.
Ні-ні.
Наш менталітет за віками.
Справа не в тому, як воно є, справа в тому, як люди вважають. Якщо людина починає вважати, що робити правильно, що
У нас не...
Вони так виросли.
неправильно.
Ні, там не йде вважає, не вважає, як вони виросли, як у них все йде, і оце вони передають дітям, там, внукам, правнукам.
Угу.
Це менталітет.
Угу. І якийсь один, як то кажуть, в сім'ї не без виродка,
Дебіл, да.
Наташка,
якийсь каже, так, я більше цього робити не буду. І каже, так, я не хочу такого президента, я не хочу таку міліцію, я не хочу таких от розборок е, заради бізнесу, я не хочу платити нечесні побори, податки.
Ну, добре.
Я хочу жити в нормальній країні, в демократичній. Я хочу знати, хто мене представляє в парламенті, хочу з ним поспілкуватися на рівних.
Угу. Ну.
Один такий встає, а тоді встає хтось другий, а тоді встає хтось третій.
Угу.
І якщо таких буде п'ять відсотків, тоді буде помінятися. Поки що мало встало.